Добрий день, друзі. Київ, Почайна, 10 червня. Зробимо сьогодні прогулянку. Можливо, щось цікавого знайдемо. Бажаю вам гарного перегляду
Зажигалочки, спичечки.
і гарного настрою.
Кто забыл сигаретку?
Друзі, статуетка. Називається «Перша книга», або ще по-різному її називають. Перша вчителька. О, дивимося клеймо полонне. Ціна 500 гривень. Без сколиків. Цілесенька. Оселедниця. Клеймо ГДР. А яка її ціна? Ціна 50. 50 гривень. Друзі, така супниця.
До цього вже дійшов, що
В яку ціну супниця? Суп 400.
Не будете брать, уступим.
Чехословакія, клеймо.
Коробка помешать.
Нормально, ничего страшного.
Ну, так это вот другое место поставить.
Також ГДР. В яку ціну?
А?
В яку ціну?
Вот это 80.
80 гривень.
У нас самая дорогая — это супница.
Друзі, чайник.
Короче, мужик воно стоїть.
80 гривень коштує.
Я побачив, що вони там роблять. Фіранку виліз, а в нього єрда лежить.
Баранівка.
О, значить рідня. Нюхать, нюхає, брать не бере. Фольклор.
Цукорниця. Яку ціну?
50.
50. Полонне. Кавові чашки. Полонне клеймо. В яку ціну?
25.
25 гривень.
Чашка, городниця. Яка ціна?
35.
35 гривень, друзі. Хочу вам таку красу показати. Баранівка. В яку ціну?
30.
30 гривень. Друзі, такі блюдечка по 30 гривень кожне. Баранівка. Старе клеймо. Також 30 гривень. КРМГ, Світловодськ. І таке, друзі, 30 гривень. Друзі, продовжуємо огляд. По 5 гривень такі тарілочки. Клеймо Бориславський фарфоровий завод. Будянський фаянсовий завод. Коростень. Також Коростень. Цікава річ, друзі. З птичкою. Ну, можливо, використовувати як вазочку, бачите. Або як ємкість для спиртних напоїв, можливо. Ціна 250 гривень. Клейма я не бачу. Такі гарненькі тарілочки. Баранівський порцеляновий завод. Ціна 30 гривень. Їх тут комплектик є в наявності.
Такі чашки. Також ціна їх 30 гривень. Полонне. Зображення деколь, квіти, малина, полонне. О. Скажіть, будь ласка, в яку ціну такі тарілочки?
Такі по 25.
По 25. Зараз, друзі, глянемо клеймо. Дружківка. Гарненькі. Ще хочу вам показати чайні пари. Городниця. Сервіс в яку ціну?
Такі 450.
450 гривень сервіс. Зараз вам покажу. Чайничок. Він новий, так?
Ну, в ідеальному стані.
Бо не видно слідів користування. Новесенький. Друзі, хочу вам продемонструвати досить рідкісну таріль. Бачите, бортики рельєфні, клеймо Кузнєцова. За неї просять ціну 800 гривень. Стан її майже ідеальний. Навіть на кантику ще видно позолоту в деяких місцях. Все, друзі, яка краса.
Друзі, повернувся з Почайної. Хочу вам продемонструвати мої знахідки. Будь ласка, вашій увазі надається рідкісний чайний сервіз Довбишевського фарфорового заводу. Він новий. Подивимося зараз на клеймо. Клеймо відповідає періоду 57-70-х років минулого століття. Присутнє клеймо якості. Фарфор досить тоненький, легкий. Розмір чашечки самої діаметр 8,5 см, висота 6 см. Розмір чайника без кришечки 10 см. Будь ласка. Продаю комплектом. Кого буде цікавити, ціна за сервіз 2000 гривень. Друзі, для придбання під цим відео буде в коментарях посилання на Instagram, Telegram та Viber. Там ви зможете замовити даний сервіз. Демонструю наступні свої знахідки. Будь ласка, чайник від сервізу радіохвилі. Клеймо дивимося Баранівського порцелянового заводу. Відповідає періоду 60-70 рокам минулого століття. Даний чайник знайдений під замовлення. Його замовила пані з міста Харків, тому він не продається. Наступна знахідка – чашка від чайного сервізу Вітки Рябіни. Клеймо дивимося Полонського фарфорового заводу.
Відповідає періоду 1987-90 рокам. Розмір чашечки: діаметр 9 см, висота 6 см. Хто буде цікавитися, ціна цієї чашки 60 гривень. Наступні мої знахідки: дві такі чайні чашечки Полонського фарфорового заводу, клеймо. Відповідає періоду 1960-1986 році. Досить красива форма ручки, зверніть увагу. Хто буде цікавитися, ціна однієї чашечки такої 60 гривень. Будь ласка. Наступні мої знахідки – півники, сільнички або перчівники. Дивимося, перший – це клеймо тут відсутнє, але, як правило, таких півничків виробляли Полонський фарфоровий завод. Тому можемо допускати, що це полонне. Висота його 10 см. Хто буде цікавитися, ціна 150 гривень. Будь ласка. Слідуючий півник, дивимося, клеймо ЛФЗ. Висота його 9,5 см. Ціна 400 гривень. Він також сільничок, бачите, це місце спеціальне. Або може бути як перчівник. Слідуючі мої знахідки: частина столового сервізу, клеймо Баранівського порцелянового заводу. Відповідає рокам 60-70 минулого століття. Дані тарілочки знайдені під замовлення, тому не продаються. Будь ласка. І остання моя знахідка – блюдо, зображення бузок, клеймо Дульово.
Розміри його: висота 4 см, ширина 23 см і довжина 36 см. Хто буде цікавитися, ціна його 140 гривень. Будь ласка, друзі, якщо ви бажаєте замовити дані речі, в першому коментарі під цим відео буде посилання на Viber, Instagram і Telegram. Там ви можете замовити дані речі. На сьогодні це всі мої знахідки. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.